За останні 2 тижні чотири випущені по Україні російські ракети не долетіли до наших кордонів, а впали на території країни-терористки. І це тільки ті випадки, які не вдалося приховати.
Чому на Росії падають їх же ракети та скільки літаків знищено в аваріях на території РФ, розкаже Влад Величко.
Село Петропавлівка, Воронезька область. 2 січня тут впала російська ракета Х-101, яка летіла в Україну. Знищена вся вулиця.
Ярика дом. Ярик, здорово. Дома твоего нет больше.
8 січня, Волгоградська область. І знову Х-101. Приземлену ракету знайшли залізничники, які чистили переїзд, що навпроти села Великий Морець. 13 січня, Краснодарський край. Цього дня зворотний зліт на територію РФ здійснили одразу дві ракети, ймовірно, калібри.
Нихуя себе. Ракета, ё...
І це тільки від початку 24-го року, та й то те, що встигли зафільмувати. Російські ракети Х-101, Х-55 та Х-555 масово не долітають до наших кордонів і падають буквально на голови жителів країни-терориста.
Якщо ракети падають, то виникають проблеми з включенням двигуна.
Більшість ракет комплектується двигуном, виробленим російським вже, але це двигун, який був розроблений за часів Радянського Союзу, і він має кодифікацію «Ізділля 36». Насправді, ще за радянських часів до цього двигуна були певні питання.
Експерти зазначають, що кількість випущених по Україні російських ракет, які приземлилися на території РФ або впали в море, дуже велика. Але чуємо ми про це не часто.
Бо росіяни воліють виконувати пуски над Каспійським морем. А тоді, як кажуть, кінці в воду. Ну, не стартувала ракета. От. Ну і не стартувала, ну її проблеми.
Окрім того, що безпосередньо ці ракети падають в Каспійське морі, є велика кількість інформації підтвердженої, що, наприклад, в брянських лісах знаходили ті ж самі ракети крилаті, які не долітали до України.
А оскільки росіяни ретельно приховують так звані аварійні скиди, то й підрахувати всі просто неможливо. А от втрачені в результаті аварії літаки запросто.
За війну в аваріях і катастрофах вони втратили 23 літаки. Це я не враховую збитий вагнерівцями Іл-22.
Від початку Великої війни самоліквідувались під час аварій 7 Су-25, 5 Міг-31, 3 Су-24, 2 Су-30СМ та Іл-76, по одному Ан-26, Су-24, Су-35 та Л-39. Щонайменше 25 російських льотчиків загинуло. І це тільки те, що росіяни самі ж помилково втратили. Владислав Величко, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.